Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні в нас відео буде про виноробство. Здавив я свій виноград, ну точніше не про саме виноробство, а про прес, який я придбав, гідравлічний прес для вина. Ну, отак ось він виглядає. От, ну я вам скажу, він дуже мені полегшив життя. <laughs> Дуже був у мене колись досвід використання гвинтового преса, ну це просто небо і земля, той гвинтовий в порівнянні з цим, це цим пресом давить, ну це не робота, це відпочинок. Просто отак от стоїш собі, цю ручечку дергаєш, воно собі там опускається. А, от тут треба отак от. О, закрить, тут у мене відкритий. О, отак от, бачите, він вже почав опускатися потихеньку, і отак от дергаєш собі. <laughs> Це не робота, це таке собі, ну, відпочинок, можна сказати так, щоб не випала ручка в мене в миску. <laughs> От, якщо, наприклад, розділити на три етапи, оце все виноробство, те, чим я займався, там збір винограду, от, потім подрібнення, ну, приходилось руками його дрібнити в мисках, бо нема в мене ще подрібнювача. До речі, дуже потрібна ця штука, подрібнювач, якщо у вас, звісно, великі об'єми. У мене великі об'єми, я 250 літрів здавив оцим пресом. 250! От, і третій етап, це, собственно, загрузка в прес і вичавлення, то це, я б сказав, оце вичавлювання, робота з пресом, це взагалі, ну, не робота, а відпочинок. Це <laughs> нема що робити. Я ж кажу, стоїш собі, тут можна і дитину поставити, і воно буде давитися. А от збирати виноград, думав я, до речі, думав, що якось проканає без подрібнення ягід, без подрібнення, ну, я перший раз зарядив його без подрібнення, ну, тобто виноград просто назбирав і сюди його прямо з плодоніжками, з усім, туди його засипав і став давити. Ну, він то давиться, воно давиться, але малий вихід, тобто втрати великі. Ну, десь приблизно порівнять, якщо подріблені ягоди і не подріблені, то десь, ну, приблизно половину ви втрачаєте, ну, може трохи менше. Сок іде, чистий, гарний, все, але недобор, великий сок, великі втрати, якщо не подробить оці ягоди, не змільчить його виноград. Я думав, виноград у мене сочний, все таке тут, навіщо ні, а от ні, виходить. Та й воно в інструкції пишеться до кожного практично пресу, що треба все дрібнити. І виноград, яблука, груші, що б ви не давили, все б треба дрібнити. Тому я вже буду дивитися, придивлятися на наступний рік якусь собі виноградодробарку. Їх там на ринку достатньо багато, так що придбати їх без проблем можна. От, і це ще набагато мені полегше життя. Ну, я ж кажу, в порівнянні з гвинтовим, ну, це взагалі, ти його ось опустив, о, це економить час, ось цим, ось цю штуку, як я вже показував, да, ти його там опускаєш, стоїш собі, от, швидко це не треба робити, як вже пішло давиться сок, то побіг сок, то так потихеньку його давим, може навіть так підняв ручечку один раз, почекати трошки, там, поки там сок збіжить, він собі біжить, біжить, біжить. Тобто, коли вже сок пішов, то вже тут багато швидко не треба робити. Ну, отак от відпочиваєш. <laughs> Я пам'ятаю, як я давив сок гвинтовим, як я впирався, от, на нього там треба ж, ну, давити треба серйозно, щоб от ту ручку крутити, ви розумієте, це робота, це реально, якщо тут Давить оцим це відпочинок, то гвинтовим це реальна <laughs> робота давить. До того ж він починає потім уже під якимось зусиллям той гвинтовий прокручуватися, ти вже думаєш, як би його прикріпити якось до землі, чи до столу якогось, чи забити якісь штирі в землю, фіксуючи, щоб він не крутився разом з тим гвинтом. Ну, тут нічого не крутиться, тут взагалі оце все зусилля, що тут є в цьому пресі, воно ось внутрі оцієї рамки. Ось, бачите, ось рамка така знизу. Ось внутрі, за межі цієї рамки ніяких зусиль не крутящих, не давлячих, не виходить. Я собі на табуреточку стільчика поставив, воно собі сюди збігає сочок, о, все чудово. Ти собі ось стоїш, <laughs> граєшся, да? <laughs> Ну що це за робота? Потім, як ти його додав там до кінця, все, отак от раз, ось кранічок такий, ми ось його повертаємо, так, бачите, опачки. І <laughs> само піднімається. Не треба його назад крутити, там напрягатися, все, воно все піднялося. От, і все. Ось можна ще його розкрутити, оце ще вилазить у нього. Ну, я зазвичай відразу його викручував на повну, перед, ну, як уже завантажив оцю, це в мене 25-літровий. О, завантажив його повністю. Сюди, до речі, влазить, ну, якщо подріблений виноград, сюди влазить 4 відра. <laughs> Да, в 25-літровий ця штукенція, це все з нержавієчки, така досить товстенька нержавійка. От, 4 відра сюди подріблено, подроблено, як там правильно казати, влазить винограду, потім оцю штуку я викручую, от, там повністю або майже повністю, і починаю давити. О, ось, бачите. От так от. О, це воно вже максимум викрутилось, і ще тут вилазить оцей шток десь отак от само. Але все одно він, якщо наповну викрутить і навіть оце все, ну, як працюєш чим, воно десь от до сюди доходить, десь 10 сантиметрів, а може навіть і більше, він до дна не доходить. Ну, в принципі, я так раніше мені як показалося відразу, що це якийсь недолік, бо я так ще не приловчився до нього, щоб його не зробити, щоб нижче, там думав, може щось підмощувати, але потім зрозумів, навіщо підмощувати, якщо в мене 25-літровий прес, і я взяв на великі об'єми, то я просто став більше загружати оці мізги, оці подробленого винограду, там не два відра, щоб він отак от тоді здавиться, а 4 відра, і воно десь отут от зупинялося, далі вже воно не йшло, не видавлювалося. Так що побільше просто загружайте повну, от, і все, і не буде проблем. Пів відра тут у вас не вийде здавить, бо ви тільки до нього дойдете, і воно вже закінчиться. От, тобто це на повне завантаження. Треба вантажити на повну, і тоді воно доходить, оце сюди приблизно, оцей блін з нержавієчки, і воно вже, считай, тут вже все вичавлене. От такі получаються бліни, от, вичавки. А такі, бачите, ну вона суха. Вона практично суха. Я все, бачите, її ковиряю, мошки тут стільки, фу, страшне. Фу. <coughs> От, і вони сухі, сухі. От, тут уже нема що вичавлювати. Вони, бачите, настільки спресовані, що вони навіть і не розвалюються. Це вони стільки лежать. О, нема вже тут що. Бачите, все. Воно сухе геть.
О, так що непогано він вичавлює. Ну, все стільки він тут, 5 тонн, здається. Да, 5, 5 тисяч кг, бачите. 5 тонн <laughs> давить, так що чавить воно нормально. От, я ж кажу, але подрібнювати ягоди треба все одно. О, є там у них іще більші. До речі, залишу посилання на сайт я на їхній. От, замовляйте собі. Це виробник, до речі, залишу на сайт виробника посилання, той, хто їх виробляє, не якісь там перепродажі. О, спекулянти. О, так що пресик мені сподобався. Ще що мені сподобалось, більше всього я боявся, коли його купував, там придивлявся, ще шукав в інтернеті, <coughs> що в мене буде таке, як було раніше з отим гвинтовим. А що в мене було? Коли я починав давити і трохи так от нерівно оцю корзину виставляв, отак от туди-сюди, вона починала сповзати або на цю сторону, або на цю. Ну, сюди, звісно, в раму вона не полізе, бо тут рама туди-сюди. А ось сюди направо-наліво починала сповзати. О, я починав <laughs> нічого, ти його починаєш назад відкручувати, поправляти ту корзину і все. О, це вже не робота, а таке собі срачка. З цим пресом такого нема. Взагалі, оце скільки я 250 літрів здавив вина, ніколи, ні разу, жодного разу ця тарілка не поповзла ні на цю сторону, ні на цю, ні якось перекоса не стало від... Ну, потуга ж, ви ж самі розумієте, 5 тонн всередині тиску. От, і давив я так гарно. <laughs> Ричажок так уже сопротивлявся, гарно я давив на всю, так би мовити, щоб все вичавить. То нікуди нічого воно не зміщалося. Я думаю, що це із-за того, що це рама отак от зроблена. Бачите, воно не тільки тут перемичка, а ще й сюди таким хрестом наче виходить, воно сюди підтримує. О, тут труба, воно зроблено з труби. Не пам'ятаю вже, яке це 40 на 60, здається, труба. І вона така, начебто і не дуже тонкостінна. От, покрашена все чудово. Красочка така, пульвером покрасили, тут затичечки, бачите, пластмасові. Ну, все добротно зроблено, нічого нікуди не сповзає, не зміщається, не тріщить, не розвалюється придавки. Ну, працювати одне задоволення, я вам скажу. Ще я ось придбаю до нього цю виноградодробарку, от, щоб це все процес механізувати. І взагалі у мене тоді все буде швидко, бо це ж я ж кажу, якщо взяти оці всі три етапи цього давки винограду, тобто збирання, ну збирання ти тут ніяк не механізуєш, да? Збирати треба ходити з відром, там його рвати, ото таке. От, але подрібнювання в миски руками, ну це капець. <laughs> Виноград вже холодний, бо вже ж все ж таки осінь, середина жовтня, в руки холодно, починає потім сок на другий день вже роз'їдати тобі шкіру, бо кислоти ж в винограді, самі знаєте, багато. От, і руки печуть, ну, не годиться. Це самий такий був отвратительний і болючий у мене момент, <laughs> етап другий, оце, тобто дробіння цього винограду. А так з дробарочкою буде супер класно. Подробив його сразу сюди, переклав. Ти його сюди тільки накладаєш, уже дроблений виноград, ти його прямо переливаєш, можна сказати, сюди. І воно вже сюди біжить, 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 поки там наклав повну корзинку цього, це 4 відра десь отак от було. 4 відра подробленого винограду, це десь отак. От у мене вже тут повна миска соку. <laughs> Я нічого не давив, я вилив миску соку, потім починаю оцю штучку ж давити, динь-динь-динь-динь-динь-динь-динь.
О, відпочиваю. Це поки я його опускається, він там давить, то я стою <laughs> біля нього відпочиваю. Це такий прес, да? Що ти біля нього не робиш, а просто відпочиваєш. Да? Не так, як з гвинтовим. З гвинтовим там, я ж кажу, у мене він був, то там роботи ого-го біля нього. І зусиль прилагати, і все. І той гвинт, ну, воно мені його мазать постійно треба було, бо там таке зусилля, та гайка зношується, стирається, а та вся ерундовіна сипеться, там якась стружка, ну, металічна стружка по-любому якась там стругається об ту гайку, бо зусилля там прилічне таке, і це, воно туди все падає в корзину, ну, таке мені. Гвинтові оці, я не знаю, навіщо вони взагалі виробляються до сих пір, це таке щось воно придумано. Оце набагато простіше, цей домкрат він надійний, я думаю, що його на роки, на роки, на роки вистачить, нічого мазати не треба, нічого з нього не сипеться, швидка праця, опустив, кранік відкрив, воно назад пружинами все піднялося, все. Все. Ну, оце тільки що викручується ще оця штукенція. Оцю ще підняв також штукенцію. Коли оце пружинами підтяглося, оцю штуку назад викрутив. Ну, тут на цю різьбу, коли ти її крутиш на холосту, на неї ніякого зусилля нема. Це не то, що ота різьба на гвинтовому пресі, коли ти його крутиш під таким скаженим тиском, от, і та різьба зношується, стирається, я ж кажу, її треба мазати. Цю різьбу я взагалі не мажу, навіщо її мазати там, о, її на холосту викрутив або закрутив, от, потім витягнув оцю штуку, витрусив отого бліна <clears throat> і все. З мішком, правда. Я ще давив з мішком, ну з мішком мені не сподобалось. Перший раз тут загружав його в мішок, типу, щоб воно фільтрувалося, але мішок швидко забився. От, тими вичавками з соку. Ну, сок він, знаєте, такий нечистий, воно, коли воно стоїть, там грає вино, стільки там муті появляється, да, знизу осадок. Отой, мабуть, осадок він не забиває той мішок. Він погано пропускає сок, погано тече. Ну, таке мені оце без мішка. І ще тут є, до речі, в комплекті з цим пресом така наружна рубашка, якби. Теж вона з нержавійки. О, та я її, мабуть, зараз покажу. Ось вона така ще штучка йде в комплекті. О, це воно наружна ця рубашка, ну воно зверху так надівається на неї, це щоб типу не бризкався сок через оці дірочки. Якщо ви щось там давите, бачите, така зеркальна, гарна, полірована, мабуть. О, якщо ви щось давите таке, що воно бризкається, ну я не знаю, виноград у мене не бризкався, то я її не використовував. То тоді, як завантажили, зверху ще цю надіваєте, і тоді воно вже через дірочки нічого не вибризкується. О, все акуратно. Але я <laughs> і без цієї використовую її, і без мішка. Мені ото так само зручніше. О, сок я все одно потім буду зливати з бутля. Ну, виноград з осадку, як збирається, вино зливається, то воно там все й той осад, там, що пропало, пролізло через ті дірочки. Хоча дірочки, до речі, дірочки дуже, <laughs> дуже попалися такі, я не знаю, як вони вгадали з дірочками, ну кісточка не пролазить виноградна, розумієте? Ось вона, бачите, застрягла прямо в цьому. Ось, ну, воно кісточка, воно кісточка. Але кісточка через оцю дірочку якраз не пролазить. Чуть-чуть би була б трошечки більша дірочка, і вже б кісточки пролазили б, було б повно кісточок в соці. А так нема. <laughs> Ляпота, якось так вгадали. Ну, оця тирсоплита, не знаю, наскільки її хватить, і вона вже, бачите, в мене почала трохи тут прямо ж наче цвісти, бо оці дощі, а він у мене тут стояв, ну я його на ніч закривав.
Закривав плівочкою, воно прикидав, але все одно воно, ця сирость тут тиждень, ще та й на вулиці воно стоїть, і вже ця тирса плита, я дивлюся, такий у неї від. Ну, а ще прослужить, я її висушу. От, більше тут нема, в принципі, такого, що від вологи портитися, все з нержавійки, о, все начебто крашене, те, що не з нержавійки, те крашене, так що, ну, мені сподобався прес, я ж кажу. По-перше, економить час, швидко працює, ну, ти на ним не працюєш, ти на ньому відпочиваєш. Тут практично, я ж кажу, ну, це що це за робота? Ну, це ось це не робота, оце от стояти, оце отаке. Це так можна, я не знаю, скільки так працювати. <laughs> Що це за робота? Нічого не давиш, очі тобі не вилазять, не пихтиш, не потієш біля нього. Це з таким пресом працювати саме задоволення, це відпочинок. Робота – це збирати, ну і давити в мене була теж робота. Ну не давити, а подрібнювати ягоди, а це робота, да. Але якщо я подрібнювач куплю, то й то вже буде не робота, останеться робота тільки збирати і принести його <laughs> сюди і все. Так що піде набагато все веселіше. Цікава штукенція, ніколи я вже до гвинтового вертатися не хочу. Цей мене задовільняє. Ну і ще ж я ж що казав, що він навіть при максимальному навантаженні нічого з нього не рве, нічого не перекошує, ця корзина нікуди не стремиться вилізти ні направо, ні наліво <laughs> від тиску. О, все, як ти поставив його по центру, виставив, ну воно тут усе, оцей домкрат він виставлений, воно він так кріпиться, бачите, впирається своєю п'яткою. Оці тут уголочки приварили, пружинки понадівали. От, і він все по центру виставлений, давить все по центру, ти його тут криво цю корзину і не поставиш, бо вона ось тоді, як будеш закручувати, воно почне черкати об цю. Надо просто так виставити, щоб воно не черкало і все. І тоді воно прекрасно все давиться. Прекрасно, нічого нікуди не зміщається, от, не вилазить, не перекошується. Я ж кажу, задоволення одне – працювати з цим пресом. От, посилання буде в першому закріпленому коментарі. До речі, хто перший раз на мій канал зайшов, мій канал про альтернативну енергетику. От, ну, не про преси, я це так знімаю, бо цим просто займаюся і хочу поділитися з вами цікавою річчю, яка вам може допомогти у вашому житті, там, якщо ви вином займаєтеся, о, зекономить ваш час, нерви <laughs> і зусилля, о, і здоров'я теж фізичні, багато він економить, це теж. О, мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, там заходьте, дивіться, в плейлистах все є. Сонячна електростанція вже з інверторами АКБ, вітряк, вітрогенератор електричний, ніяк не дороблюю, не допереробляю, сонячний колектор повітряний, ДЦ циркуляційний насосик у мене теж є для мінімуму, там хто хоче по мінімуму вкластися, так, щоб хоча б опалення в блекаут працювало. І там же ж в першому закріпленому коментарі буде консультація, всі умови консультації, що по альтернативній енергетиці вас цікавить, і там ж буде посилання на сайт виробника цих пресів. Так що раджу, штукенція цікава, мені сподобалось. По-перше, економить час, ну, ніякої, це навіть роботу біля нього <laughs> не можна назвати, це підготовчі роботи, там, збирання винограду і чавління, а то це в мене була робота. А видавлювання з цього, це був відпочинок у мене, як по суті. Так що, от.
О, якісно зроблений, все покрашено, все з нержавіючки. От, все працює, ну, що я можу сказати? Ніяких нарікань у мене на нього немає. Ну, може, хотілося, щоб він трошки нижче опускався. От, оце, ця тарілка, бо вона, я ж кажу, десь отак от відпускається. Але тут просто треба приловчитися. Не треба намагатися на ньому здавити пів відра якогось сусла там чи що ви там не давили. Це 25-літровий прес, якщо вам треба пів відра, то беріть просто 10-літрові, <laughs> ті будуть давити. А це на великий об'єм. Тут сразу, я ж кажу, 4 відра сюди засипав, почавленого вже винограду, і тоді вже давиш, воно нормально вже сюди десь дійшло, і воно вже, считай, повністю видавлене, ти вже його не можеш здавити, хоча ще можна давити. О, ну такий пресик. Мені сподобався. О, і я думаю, вам теж, якщо ви його придбаєте, сподобається робота з ним. Ну все. Якісь питання, може, є, питайте в коментарях, може, щось не сказав. Всім до побачення, дякую за увагу.